Універсальне, смачне, безпроблемне тісто для будь-яких печених виробів. Рулети, рогалики, пироги, пиріжки. Все легко і дуже просто. Замішувати тісто я буду в хлібопічці, можна зробити це вручну. Пів літра теплого молочка, 2 повних з горкою столових ложки цукру. Якщо у вас буде солодка випічка, то в тому випадку 5 столових ложок цукру. Для солоної випічки вистачить 2. 1 чайна ложка солі. 42-45 грамів свіжих дріжджів або 14-15 грамів сухих дріжджів. Обов'язково пакетик розпушувача для тіста. Але розпушувач ми будемо додавати разом з борошном. Якщо випічка солодка, обов'язково не забудьте додати ванільний цукор. Далі 200 грамів олії рафінованої без запаху. Я відважую на вагах. Сюди ж відправляємо 1 кг борошна і 1 пакетик 15 грамів розпушувача. Якщо у вас розпушувач 18 грамів, відбирати не потрібно, не обов'язково. Все, замішуємо тісто.
Ось таке тісто у вас повинно вийти. Ви тільки погляньте, яке воно еластичне, м'якесеньке. Все, формуємо з нього кульку, кладемо в мисочку, накриваємо рушничком і залишаємо на пару годин. А вже через пару годин з таким тістом можна працювати. А працювати з ним одне задоволення. Користуйтесь. І чекаю в коментарях ваші відгуки. Хто спробує, відпишіться, будь ласочка, сподобалося вам чи ні.